Неандертальці варили кашу. Сусідські відносини бувають різні, можуть і з'їсти. Тому й живуть там недовго, зате на свіжому повітрі. Зараз десь в Індонезії біля каміну палять люльку нащадки хобітів. Трирічна папуаська дитина розумніша за будь-якого європейця. Ось так особи кавказької національності. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Чия правда, чия воля і чиї ми діти. Ці слова Шевченка якнайкраще викривають питання походження людства та взаємин між представниками різних рас. Сьогодні на ніч цікаве про расизм, чи обґрунтований він насправді, а також про чистопородних та нечистопородних людей. Спойлер, більшість із вас і я так само відносимось до нечистокровних, так би мовити, Homo sapiens. Сьогодні у нас цікава подорож морями, островами та континентами, а також у часі, тому не забувайте підписатись на дорогу. Люди люблять мандрувати. Колись давно ми блукали лише Африкою, але років тисяч 40-60, а може більше тому назад, людство вибралось із Африки та вже незворотньо розійшлось світом, повністю його заселивши, як таргани, як звільнений із пляшки джин, як піна з відкаркованого шампанського. Отже, колись Homo sapiens вперше вийшли з Африки. Зрозуміло, це був не спрямований візит у Азію, а давайте підемо на Синайський півострів, а звідти заселимо собою геть усе. Люди тоді, і багато тисяч років по тому, а подекуди й зараз, були мисливцями та збирачами, тобто полювали на все, що трапиться, а іноді й кого трапиться, та збирали ягоди, гриби, фрукти, овочі, коріння, а подекуди ще й злаки. За таких умов довго на однім місці не просидиш, швидко все навколо з'їдається, тому раз на 2-3 тижні доведеться підніматись і усім табором переходити на 20-30 кілометрів в сторону. Періодично людей заносило в Азію, звідки вони йшли далі, або повертались назад. Таке теж бувало. Нагадую, рух людства був не спрямований, а здебільшого хаотичний. Уявіть, в пляшку набрали живих бджіл, закаркували, збовтали та відкаркували. Бджоли якийсь час будуть хаотично літати і битись об скло, аж поки перша бджола випадково не вилетить з отвору пляшки, а потім інша і так далі. Так само і з людьми з Африки, тільки вони ще й там активно розмножуються. І лізуть, лізуть вже 60 тисяч років, як почали звідти вилазити, і зупинятись не збираються. І ні вже не існуючі шаблезуби тигри та печерні гієни, ні мороз, ні епідемії нікого не лякають. Людська впертість – найсильніша річ у природі.
Різні природні умови сприяли різним факторам природнього добору, а бували й випадки неприродних факторів, скажімо, касти в Індії, ізольовані один від одного соціально. І в результаті такої селекції різні групи людей набували різних мутацій і, відповідно, властивостей. Такі групи ми умовно називаємо расами, хоча насправді немає чіткого визначення терміну «раса», а також чіткої межі між різними групами. Ось це ще європеоїд, а це вже монголоїд, наприклад. Строго кажучи, оскільки кожна людина генетично унікальна, то кожна людина є окремою расою. Тим не менш, існують великі групи людей, які більш-менш відрізняються від решти людей. Причому відрізняються не тільки зовнішньо, зовнішність – це не головне, а й мають особливості метаболізму, скажімо, чукчі, алеути, ескімоси, інші народи півночі Азії та Північної Америки здатні нейтралізовувати трупні отрути, чого не можна зробити решті людства. На каналі, до речі, є відео про це. Умовно, такі групи людей можна назвати расами. Або породами. До речі, генетична різниця між різними породами собак, скажімо, між чихуахуа та алабаєм, більша, ніж між різними людськими породами, скажімо, між ескімосом та бушменом. Адже породи собак створювали цілеспрямовано шляхом селекції та відповідного схрещування, а людські породи створювались хаотично і постійно змішувались між собою. Отже, Homo sapiens виділились у окремий вид в Африці, приблизно на території сучасної Танзанії, де й зараз є народи, скажімо, народ хадза, які живуть у природних умовах, полюють, збирають, щоправда, контактують з оточуючим світом і потроху переймають від нього різні технології. Коли ми говоримо про корінних мешканців Африки, то уявляємо звичайного типового негроїда, дядька Тома або Мухаммеда Алі, але це не зовсім вірно. По-перше, власне негроїди є дуже різними і суттєво відрізняються один від одного. По-друге, окрім негроїдів, в Африці здавна живуть представники так званої кейсанської раси – бушмени та готентоти. Колись були й інші, але за допомогою різних інших сапіенсів, в першу чергу, до речі, навіть не європеоїдів, а більш технологічно розвинутих сусідів негроїдів, кількість народів кейсанської раси, а також представників цієї раси суттєво знизилась. Дещо монголоїдний розріз ока, темно-жовта шкіра, мілко кучеряве волосся та багато всього іншого – все це дозволяє виділити таких людей у окрему расу. Строго кажучи, людство можна поділити на кейсанську і некейсанську раси, настільки багато між ними відмінностей. Бушмени та готентоти – мешканці півдня Африки, довгий час були ізольовані від решти людства пустелею, яка тоді пролягала між Атлантичним та Індійським океанами. Хоча, зрозуміло, це не ізоляція на загубленому в океані острові, поодинокі випадки міграції та схрещування з рештою африканців були завжди. Але з часом пустеля відступала і змінювалася саваною, по якій мігрували на південь більш високотехнологічно розвинуті негроїди.
До речі, коли вже голландці заселяли Південну Африку, то місцеве чорношкіре, негроїдне населення описувало бушменів як мавп, на яких можна і потрібно полювати. Сусідські відносини бувають різні, можуть і з'їсти. До речі, про чорношкірих. Не всі не негроїди не чорношкірі. Подивіться на мешканців Південної Індії, до речі, європеоїдів, які є досить чорними. Папуаси, австралійці, корінні, деякі індіанці також є вельми чорношкірими. А серед негроїдів трапляються альбіноси, які біліші за найбіліших європейців. Отже, люди вийшли з Африки і пішли світ за очі. І дійшли аж до вогняної землі на півдні Південної Америки. Я впевнений, якби не було проливу Дрейка, то дісталось б Антарктиди, але пінгвінам пощастило. У своїх мандрах Homo sapiens позмішувалися з іншими Homo неандертальцями Homo neanderthalensis та денісівцями Homo denisovensis. Такі теплі стосунки вплинули як на склад генів, так і на зовнішність і деякі біохімічні властивості їх нащадків. Блукаючи світом, люди опинились в найвіддаленіших та найрізноманітніших куточках землі, іноді географічно ізольованих, так що в результаті окремі групи людей розвивалися окремо, що призвело до утворення різних рас. Знову ж таки, виділення групи людей в расу досить умовне і маніпулятивне заняття. Отже, найпоширеніша расова класифікація – це поділ людства на негроїдів, європеоїдів та монголоїдів. При більш ретельному перегляді цього питання варто виділити окремо південноафриканську або кейсанську расу, це оті бушмени та готентоти, негроїдну расу, яку було б варто поділити на східноафриканську та західноафриканську, європеоїдну та монголоїдну, яких теж можна було б поділити на декілька рас, австралоїдну, папуаси, полінезійці, австралійські аборигени, нині вимерлі тасманійці, американоїдну, індіанці, алеути. І це лише поверхневий аналіз та класифікація. Але набагато легше класифікувати людей за домішками чужих несапієнських генів. Отже, всі африканські раси – це чисті Homo sapiens. По виходу з Африки пращури європеоїдів та монголоїдів позмішувались з неандертальцями, що мешкали в Європі та Азії, і тепер їх нащадки мають до 5% неандертальської ДНК. Пращури тибетців і всі, хто пішов на південний захід від Тибету, тайці, бірманці, кхмери, папуаси, полінезійці, австралійці та інші, мають до декількох відсотків ДНК денисівської людини, що мешкала на Алтаї та Тибеті і не тільки. Зрозуміло, що така статистика відображає ситуацію, в якій представники даних рас не змішувалися б між собою. Але цього не сталося, і в сучасному світі навіть серед африканців не так просто знайти чистого сапіенса.
Навіть якщо не казати про європеоїдну колонізацію Африки і подальше неминуче схрещування нечистокровних сапіенсів із чистокровними, слід сказати, що іноді вихідці з Африки повертались назад. Визначені випадки, коли люди виходили з Африки, блукали Близьким Сходом і з неандертальськими генами повертались назад. Набагато пізніше нащадки африканських рабів, проданих більш успішними родичами у рабство і перевезених до Америки, повернулись до Африки і заснували державу Ліберію, щоправда, вийшло в них не дуже. Проте неандертальські, а можливо й денисівські гени вони привезли з собою. Кілька слів про наших еволюційних родичів. Неандертальці, як і денисівці, мають із нами спільного пращура Homo erectus. Сюди ж варто додати так званого хобіта, про якого я ще розповім. Хоча ми є представниками різних видів, тим не менш, у низці випадків було можливе міжвидове схрещування. Неандертальці були з досить виявленими надбровними дугами та потилицею, швидш за все рудоволосими та світлоокими. Десь на третині стоянок неандертальців знайдені сліди вогню, навіть деякий посуд із вареним зерном, тобто неандертальці варили кашу. До того ж володіли деяким мистецтвом, орнамент, розпис печер, щось схоже на іграшки, і навіть хімічні технології. Неандертальці вміли в безкисневих умовах земляної пічки виділити з кори берез смолу, яку потім використовували як клей. І це лише те, що ми про них знаємо. Також досить непогано воювали, знайдені залишки зброї, зокрема списів. Більшість кісток неандертальців має сліди застосування цієї зброї, а також досить часто кістки були потрощені камінням та мали сліди вогню, тобто вони їли один одного і розбивали кістки, щоб дістати кістковий мозок. Жили неандертальці невеликими спільнотами і в умовах на той час льодникового періоду, і конкуренції із сапіенсами не витримали. Були вони асимільовані і частково з'їджені. Від неандертальців нам дістались деякі форми шизофренії та, можливо, рудий колір волосся. Є ще інші припущення щодо неандертальської спадщини, але вони поки не доведені і не спростовані. Європеоїди – це не лише білошкірі мешканці Європи. Природний, так мовити, ареал цієї раси від Індії до Норвегії. Тому більшість індійців, араби, перси, афганці, цигани, кавказці, вірмени, турки – це все європеоїди також. До речі, англійською і не тільки, європеоїдна раса зветься кавказькою, бо колись вважалось, що вона виникла саме на Кавказі. Ось так, особи кавказької національності. Так само і монголоїди. Вони дуже і дуже різні, це видно навіть по обличчям: японці і казахи, чукчі і киргизи, корейці і тайці. Так само і індіанці. Серед індіанців є досить таки темношкірі народи, скажімо, індіанці Каліфорнії. Бувають і русоволосі, як деякі індіанці Південної Америки. Знову ж таки, форма черепа, розріз очей, навіть стійкість до алкоголю у різних індіанців різна.
Денисівці або людина денисівська. Ще одні наші еволюційні родичі, про яких ми знаємо досить мало. Були відкриті при виявленому при розкопках зубу, потім знайшли деякі інші кості. Так само полювали, збирали корінці і злаки, іноді володіли вогнем. Діти денисівців любили залишати відбитки долони у глині. Така була гра чи навіть зародки мистецтва. Від них деяким сапіенсам перепала стійкість до низьких температур та розрідженого повітря. Тибетцям це дуже стало в нагоді. Я маю на увазі корінних тибетців, а не китайців. Жити в Гімалаях – цілий екстрим, тому й живуть там недовго, зате на свіжому повітрі. Австралійським аборигенам та папуасам денисівська ДНК теж знадобилася. Вночі в австралійських пустелі досить холодно, аборигени викопували на ніч яму, в яких ночували, але під ранок бувало вкривалась інеєм. А в горах Папуа буває досить холодно, навіть попри екваторіальні широти. Велика дяка денисівським людям за холодостійкість. В Індонезії на деяких островах живе народ негріто, який має рекордних аж 10% денисівської ДНК. Неподалік від них колись мешкали так звані хобіти, представники роду Homo floresiensis або людина флореська. Так само невеликого росту, так само нащадки Homo erectus. Але негріто перевірені, ДНК хобітів у них немає, хобітське минуле негріто – це пастка для туристів. Тільки ось ДНК далеко не всіх народів Індонезії перевірена, а серед них є дуже і дуже різні, з темною зовнішністю та минулим, деякі ще років 60 тому були нікому в світі невідомі. Так що є вірогідність, що зараз десь в Індонезії біля каміну палять люльку нащадки хобітів. На каналі, до речі, є відео про хобітів, обов'язково подивіться. Андаманські острови – архіпелаг у Індійському океані, територія Індії. Корінне населення цілком заслуговує на виділення в окрему расу, і лише через свою небагату чисельність андаманської раси офіційно не існує. Але ж, строго кажучи, яке відношення кількість представників раси має до наявності самої раси? Частина Андаманських островів колонізована індійцями, а їх місцеве населення загнано в резервацію, а частина заселена виключно андаманцями, які радо вітають всіх прибульців хмарою стріл, можливо, й отруйних. Так що їх ніхто не чіпає, і вони не знають радощів кредитів на житло, оформлення документів на землю, інфляції та безробіття. Ось ви сидите в затишній кімнаті, дивитеся YouTube, а в цей час в Індійському океані хтось шліфує кам'яну сокиру. Звідки там з'явились люди і хто вони взагалі такі, невідомо, але точно зрозуміло, що, попри чорний колір шкіри, андаманці не негроїди. Андаманські острови – останній справжній прихисток кам'яної доби, там досі палеоліт або принаймні неоліт.
Взагалі, подекуди люди були досить довго ізольовані від решти людства, через що накопичили унікальні мутації в достатній кількості, щоб виділити їх в окремі раси. Скажімо, мешканці острова Пасхи, Тасманії та взагалі майже будь-якого поодинокого острова чи групи островів. Гаваї, Самоа, острови Вогняної землі. Так що рас насправді досить багато, просто їх представників залишилось замало. Тим не менш, всі сучасні люди, попри домішки ДНК інших видів людей та власні унікальні мутації, всі ми є представниками одного виду і, строго кажучи, не так вже один від одного відрізняємось. У собак або щурів чи ведмедів з різних куточків землі відмінності набагато більше. Саме тому люди з найвіддаленіших один від одного регіонів планети чудово розмножуються і дають здорових дітей. Діти норвежців і бушменів, ефіопів і японців, маорі і ескімосів, австралійських аборигенів і шотландців. Всі вони цілком здорові, розумні і здатні до розмноження, що є черговим підтвердженням того, що ми один вид. А ось, скажімо, коні та вісляки теж здатні розмножуватись між собою і утворювати нащадків, мулів. Але мули не здатні розмножуватись, тому кінь та віслюк – це різні види тварин. Також існує міф, що представники деяких рас мають менше за інших представників інших рас, відповідно, рівень інтелекту. Така гіпотеза підтверджується результатами тестів на IQ. Але питання в такому тесті розраховані на людей певної культури і не є коректними для інших людей. Зрозуміло, мешканець джунглів Папуа Нової Гвінеї не набере багато балів в тесті на IQ, розробленим європейцем або японцем або американцем. Але як відповість європеєць, японець, американець на тести, розроблені папуасом? Чи можуть вони знайти воду та вірний напрям в джунглях, чи відрізнять їстивних жуків від отруйних, чи підберуть правильну ліану для виготовлення мотузки і потрібний камінь для виготовлення сокири? Так що, виходить, трирічна папуаська дитина розумніша за будь-якого європейця. Також деяким вважається, що негроїди чи мешканці Латинської Америки чи папуаси малоінтелектуальні люди, оскільки різного роду гетто по всьому світу заселені переважно ними. Але подивіться з іншого боку, у бідних людей, зазвичай мігрантів, просто нема можливості, щоб дати дітям нормальну освіту. Вони змалечку йдуть працювати, і це ще в кращому випадку. Але проходить 2-3 покоління, нащадки мігрантів вибиваються з нижчих шарів суспільства, принаймні в середній, і ми бачимо серед них і лікарів, і інженерів, і винахідників з митцями. З іншого боку, існує міф про ледь не вроджений високий інтелектуальний рівень китайців та японців, їх поголовну схильність до математики. Скажімо, зі мною в університеті вчився студент з Китаю, вчився взагалі дуже добре, а особливо, як і належить китайцю, добре в нього виходила математика. Тільки він попав на це місце в університеті, перемігши в конкурсі 40 людей на місце. Тобто до нас їдуть кращі з кращих, тому ми вважаємо азіатів за математичних геніїв. А так, загалом, інтелектуальний рівень не залежить від кольору шкіри, форми губ чи п'яток. Воно й не дивно, де інтелект, а де ті п'ятки.
Ось так, чистопородні і не дуже хлопці-дівчата. Колись на землі мешкали різні люди – неандертальці, денісівці, хобіти і ми, сапіенси. Ми всі нащадки Homo erectus. Тож давайте поводитись гідно нашого славного пращура, який, ймовірно, вперше опанував вогонь. Як будете смажити шашлик, не забудьте згадати свого волохатого прадіда. На добраніч, хлопці-дівчата з неандертальською та без неандертальської ДНК. Не ведіться на расові стереотипи, бо можна серйозно помилитись, і нехай вам не сняться неандертальці, хобіти, денісівці та сапіенси за приготуванням шашлика з мамонтятини. До зустрічі!